Так, поки прогріваюся чайочком, приходжу до тями, а, хочу зайти одну катку зробити. Так, а ось і, власне, наїбаловочка, пожалуйста. А, до відключення ще тридцять хвилин за новими графіками, а виключили вже зараз. Кайфово. Нічого не скажеш. Але це очікувано, це очікувано. При тому, що мене сьогодні ще днем виключало там пару раз, то я вам не скажу, що це набагато краще. Так, ну як я і говорив, світло виключили, світла немає. Але є плюс одна, мабуть, гарна новина. Там хизи будемо бачити. А, нарешті дописався, без погроз не обійшлося. А в магазину ж цьому на Епіцентрі, типу, ну, come on, чел читає і нічого не відповідає. Окей, були вихідні, no problem. Я йому написав сьогодні, кажу, ми будемо щось вирішувати по проблемі. Він мені написав: а, дивно, що вона у вас зламалася. Можливо, ви не зарядили акумулятор. Ніколи таких випадків не було. Я йому пишу, що обкатав її один раз, і вона стала. Без толкача вона не їде. Він читає і просто пропадає все. Це було тупо зранку, я вам, по-моєму, навіть знімав, що він ще нічого тоді не написав, а потім він написав. Все, пропав. Блять, дивлюсь уже п'ятий час, нічого не відповідає. Та, блять, дай я балакаю нахер. Пройшло дохера времени, пишу йому. Мені подавати скаргу, чи ми таки будемо далі раз в два-три дні спілкуватися? Я хочу вирішити проблему. Я хочу робоче авто, я не хочу повернення грошей, нічого. Мені просто потрібна робоча машина. Все. Прочитав. Пропав. Уєбу нахуй. З'являється. Надішліть нам, будь ласка, авто, ми подивимося, що, що з ним не так. Якщо що, типа, відправимо нову. Алілуя, невже це не можна було зробити раніше? Невже це не можна було написати в суботу, коли він мені відповів вперше? Ну, альо. Якби він мені це в суботу написав, вона б до нього в неділю вже поїхала, бо дружина виїжджала. Він би б її отримав сьогодні і зміг би б подивитися. Але ж ні. Я не розумію, що не так. Так, і у нас е, порціоночка на вечерю, печінка з картоплею. І на сьогодні, власне, влог все.